Сьогодні роздивимося роботу з акселерометром з використанням microbit. Запускаємо новий проєкт. Нехай буде у нас ось так. Так, натискаємо "Створити". Так, і давайте, власне, створимо також, у нас буде певний гравець, тобто певний світлодіод, який буде переміщуватися відповідно до прискорення акселерометра. Давайте, власне, створимо змінну. Нехай буде зміна називатися у нас player, наприклад. Заходимо в Variables змінні і давайте створимо, власне, player. Ось так. Так, це у нас буде змінна. Так, тепер дивіться, давайте її встановимо, власне, в onStart. Ми будемо зараз робити ініціалізацію, тобто первинні налаштування. Так, і нам тепер треба зайти у вкладку Game. Тобто у нас є вкладка, яка дозволяє, тут у нас є спеціальні бібліотеки, спеціальні команди, які дозволяють, в принципі, зручно працювати зі світлодіодами, переміщувати. Ну і давайте, власне, у нас буде один спрайт, це один світлодіод. Тобто ми натискаємо Create Sprite, і дивіться, у нас буде, наприклад, наш плеєр, це буде спрайт, який буде знаходитися посередині. Ось він уже активований. У нас все знаходиться як потрібно в потрібному місці. Можна також налаштувати, в принципі, його там і, власне, <clears throat> також налаштувати, власне, яскравість і різні параметри, також мигання і так далі, можна це також налаштувати. Тепер дивіться, нам потрібно в блоці Forever, тобто у нас буде постійно він опитуватися. І тут ми будемо змінювати положення нашого, ось цього, нашої точки світлодіодної, будемо змінювати відповідно до прискорення акселерометра, тобто по X та по Y. Давайте дістанемо, власне, в бібліотеці у нас тут є input і у нас є акселерометр, acceleration. Так, у нас є acceleration X, acceleration Y. Давайте поставимо, власне, X Y. Так, ще нам потрібно дістати, власне, розгалуження. Так, ми тут будемо використовувати неповні в даному випадку. Ось таким чином. І давайте дістанемо блок порівняння також. Давайте дістанемо, заходимо, власне, в логіку. Так, і у нас тут блок порівняння. Можна, в принципі, взяти або цей, або цей, тобто будь-який. Дістаємо, ставимо. Так, ставимо сюди. Так, і, наприклад, нехай, якщо у нас більше дорівнює, так, поставимо, в принципі, щоб він не реагував просто так, на, скажімо так, коли ми будемо повертати наш контролер, щоб не реагував там на, скажімо так, певні такі ось повороти, на, на, на певні маленькі, щоб реагував на певні, скажімо так, суттєві зміни положення. Натиснемо тут, введемо, власне, триста. Дивіться, якщо у нас по X позиція більше, давайте поставимо навіть більше краще, тобто ось так. Якщо більше трьохсот, то ми будемо змінювати позицію X нашого гравця на одиничку. Заходимо в Game. Так, і тут у нас є позиція. Так, ми будемо тут change, давайте sprite, change. Так, у нас sprite це у нас player, ми назвали.
Так, і ми змінюємо його позицію на одиничку. Так, ось таким чином. І давайте задамо також якусь паузу певну. Так, задамо також сюди паузу, наприклад, сто мілісекунд. Аналогічним чином ми робимо, власне, позицію, коли він рухається в одну сторону, в один бік, коли рухається в інший бік. Так, я зараз так, більше трьохсот. Так, зараз також треба задати, щоб він рухався і назад. Так, duplicate. Давайте задамо також. Так, ми зараз дублюємо код. Так, ось так це буде виглядати. Так, у нас тут буде також зміна, наприклад, змінюємо на мінус один, тобто, щоб і назад він рухався також. Давайте спробуємо. Так, мінус один. Так, якщо у нас, наприклад, він. Так, у нас менше трьохсот, тобто тут більше трьохсот, а тут, наприклад, якщо менше. Якщо менше, мінус триста ставимо. Так, і давайте потестимо, що у нас відбувається. Так, зараз ми його, бачите, він у нас рухається. Я його відхиляю, і він у нас вже рухається. Так, ось так. Бачите, він реагує на наші нахили нашого контролера. Він, в принципі, вже реагує. Дивіться, це у нас горизонтальні осі. Давайте зробимо також аналогічно вертикальну. Нам треба знати прискорення по Y. Аналогічно, в принципі, зробимо дублювання команд. Ну, давайте ще раз покажу. Дивіться, робимо тут розгалуження неповне. Обираємо блоки логіки. Так, і якщо, наприклад, у нас буде більше по Y, все те саме, в принципі, робимо, якщо більше, наприклад, триста, так, якщо більше триста по Y, то також рухаємо, тепер тільки рухаємо по Y. Так, тут у нас є change X, змінюємо на change Y. Так, рухаємо на одиничку. І також задаємо сюди, так, зараз давайте подивимось. Так, тут у нас треба спрайт задати, задати нашого плеєра. Так, і також давайте зараз оберемо затримочку, також сюди ставимо. Так, затримка у нас сто мілісекунд. Ось таким чином. Так, у нас тут більше трьохсот і також менше, мінус триста поставимо. Також аналогічно, в принципі, як, як і з X, так і з Y буде також, тобто по вертикалі, щоб він переміщувався. Тобто, бачите, вже він, в принципі, переміщується, назад ще не може. Давайте зараз зробимо так, щоб він переміщувався також і по вертикальній осі, також, щоб було аналогічним чином. Так, duplicate. Ми дублюємо код і вставляємо його також сюди. Так, вставляємо. Так, тут у нас по Y, так, у нас тут, власне, менше, менше трьохсот. І ставимо також мінус один. Ось таким чином. Так, ось так ми поставили. Так, ну, в принципі, все повинно працювати. Давайте затестимо. Так, менше, так, тут у нас мінус трьохсот треба поставити, менше мінус трьохсот.
Так, і спробуємо, давайте подивимося, як буде працювати. Запускаємо. Так, все туди-сюди бігає. Ми нахиляємо його вперед, нахиляємо назад, нахиляємо вліво, вправо, вліво. Тобто все добре, все працює. Так, все, в принципі, у нас він реагує на наші дії, тобто на нахил, тобто це прискорення по X та по Y. Дивіться, тут в залежності, щоб відредагувати чутливість, треба поставити або триста значення, або більше, тобто або менше, як вам там потрібно. Ви також можете це все встановити. Ось так виглядає код. Давайте зробимо ще одного, в принципі, спрайта, тобто ще буде один світлодіод. Нехай буде ще у нас, наприклад, назвемо його, наприклад, їжа. Нехай буде тут плеєр, а ми ще створимо також змінну food, наприклад. І ми будемо, тобто у нас буде плеєр ловити також їжу, наприклад, і буде там додаватися певні бали. Давайте зробимо. Так, у нас також є food. Так, food. Давайте створимо змінну. Так, food. Так, у нас є змінна food. Так, і давайте також її поставимо сюди. Так, set food. І ставимо також позицію певну. Дивіться, тут треба нам вибрати рандомну позицію. Так, я трошки збільшу. Так, і тут ми обираємо також, заходимо в Game, Create Sprite. Тільки дивіться, тут позиція треба, у нас буде випадкове число від нуля до чотирьох. Тобто у нас п'ять світлодіодів, і він буде десь там у нас з'являтися. Так? Тобто ось таким чином. Ну, бачите, він поки з'явився там ось два, два, і інший спрайт бігає, тобто ми можемо керувати. Коли ми нахиляємо туди-сюди контролер, також він може керувати. Давайте зараз тепер спробуємо так, блок математики. І зараз ми обираємо тут random, тобто випадкове число, pick random. Обираємо pick random, ставимо сюди від нуля до чотирьох. Це по X, і по Y також нехай буде від нуля до чотирьох. Так, від нуля до чотирьох. Так, і ось дивіться, він зараз уже буде у нас знаходитися в різних місцях. Тобто ось таким чином у нас іде генерація, в принципі, в різних місцях. Але дивіться, ще потрібно також, наприклад, щоб він е, мав також іншу інтенсивність світіння. Наприклад, давайте поставимо food. Нехай буде для цієї змінної інша інтенсивність світіння, щоб ми якось їх розрізняли. І нехай, наприклад, він у нас блимає. Так, зараз давайте е, зробимо, щоб він у нас блимав. Так, у нас тут є певний ось такий, так, зараз set. Так, і обираємо тут, власне, дивіться, тут є brightness, і є також blink. Тобто давайте оберемо blink і давайте поставимо сюди, наприклад, сто і поставимо сюди food. Ось так. Так, ось так це буде виглядати. Так, ну і в принципі ми можемо його вже, в принципі, ловити. І зараз давайте реалізуємо такий код, який, коли у нас буде наш герой співпадати з їжею, тобто коли він зараз буде зустрічатися з нашим спрайтом food, у нас буде відбуватися якась подія. Наприклад, будуть зараховуватися певні, наприклад, бали. Давайте спробуємо це зробити. Нам потрібно, власне, блок повторити. Беремо кожні п'ятсот мілісекунд.
Так, і давайте також виберемо, власне, неповне розгалуження. Ставимо. Так, ставимо сюди його, власне, в блок. Так, і, власне, оберемо також, заходимо в Game і обираємо також і Sprite Touch Touching, тобто ми будемо зараз перевіряти, тобто чи торкається, наприклад, наш спрайт. В даному випадку у нас буде плеєр. Чи торкається наш плеєр, тобто якого ми рухаємо, тобто світлодіодну крапочку, яку ми рухаємо, по суті, чи торкається вона у нас взагалі спрайту типу food. І давайте тут поставимо variable тип food. Ось так, поставимо сюди. Так, ось так. Так, ну і давайте тепер дивіться, коли вони зустрічаються, коли ми, власне, коли плеєр у нас досяг також крапочки food, зараз нічого не відбувається. Давайте зробимо так, щоб у нас, власне, додавалися певні бали. І також, щоб у нас змінювалася позиція також нашого, нашого спрайту типу food. Давайте також це зробимо. Так, ну задаємо, дивіться, беремо також, переходимо в Game. Так, і ставимо також позицію по X. Так, і позицію по Y також. Так, set. Так, зараз знову він. Ставимо, власне, food. Так, і тут ставимо так, у нас буде по X та по Y ставимо food. Так, X, Y, Y. Так, і давайте поставимо, дивіться, випадкове значення. Нехай буде також, переходимо в блок математики. Так, і тут pick random обираємо від нуля до чотирьох, тобто у нас буде п'ять світлодіодів, тому у нас матриця п'ять на п'ять, тому обираємо від нуля до чотирьох. І ще раз оберемо також, поставимо від нуля до чотирьох. Ось таким чином. Так, ну і ще також для повного щастя потрібно нам також змінити значення, наприклад, рахунку. Дивіться, тут є у нас готова, в принципі, команда, є change score by одиницю. Тобто, дивіться, ми зараз також давайте рахунок початковий, нехай буде у нас, наприклад, нуль. Так, давайте зараз, так, set score, давайте поставимо тут нуль. І ми рахунок будемо змінювати постійно, тобто у нас буде змінюватися, коли ми будемо наїжджати на нашу їжу, у нас буде, наприклад, додаватися певний бал. Бачите, у нас змінюється навіть, тобто, світлодіод. Бачите, у нас таке блимання відбувається зараз. Тобто, видно, ось таким чином у нас відбувається навіть блимання певне. Бачите, коли ми пересікаємося. І давайте зараз тепер знову так наїжджаємо. Так, наїхали знову. Так, пересікається тепер. Бачите, все у нас. Можна змінити тут на п'ятсот мілісекунд, давайте поставимо сто або ще менше. Дивіться, щоб у нас було ефективніше працювало, щоб у нас не було проблем. Так, раз, перейшли. Так, все працює. Додає нам бали. Бачите, у нас змінюється тут. Так, зараз ми знову переходимо. Знову переходимо. Так, ось таким чином додаються у нас бали певні. Так, тепер дивіться, нам потрібно ще перевірити. Нам потрібно, наприклад, коли ми торкаємося, зробимо один спрайт, буде їжа. Інший спрайт нехай буде у нас, наприклад, ну, отруйна їжа. Тобто, якщо ми будемо торкатися іншого спрайта, ми будемо, власне, програвати, у нас буде забиратися, наприклад, одне життя. Давайте поставимо нашому гравцю життя.
Поставимо зараз три. Давайте життя поставимо. Set life. Ставимо три життя. Так, і тепер давайте поставимо наступне, коли ми будемо, давайте ще один спрайт створимо також. Нехай буде у нас ще спрайт, давайте його назвемо, наприклад, Poison. Так, нехай буде ось так. І коли ми будемо торкатися його, у нас буде, власне, відбуватися, тобто буде гравець у нас втрачати одне життя. Так, і ставимо, наприклад, Poison. І також його ставимо Create Sprite, я зараз дублюю просто. Так, і також ми, ми його, в принципі, будемо ставити в випадковій позиції. І давайте також, щоб вони якось відрізнялися, давайте, щоб у нас блимав також він по-різному. І нехай буде у нас, наприклад, спрайт отрути, нехай буде у нас, наприклад, ну, трошки нехай буде блідніше. Давайте зробимо. Так, натискаємо Game. Так, і тут у нас буде спрайт. Давайте зараз оберемо. Так, у нас тут є спрайт set, set brightness. Давайте поставимо, власне, brightness. Так, у нас буде яскравість. Поставимо, наприклад, у нас максимальне число двісті п'ятдесят п'ять. Давайте поставимо, наприклад, сто сюди, щоб ми, власне, могли розрізняти. Так, і тепер дивимось, включаємо. Так, бачите, у нас це спрайт їжа спрацьовує. А ось спрайт у нас, який, власне, дивіться, світиться, світлодіодик, який світиться з меншою інтенсивністю, це у нас отрута. Ну, поки взаємодії немає, звісно, на, давайте також це закодимо і зробимо, щоб все це взаємодіяло. Так, ось такий у нас уже код вийшов, можна подивитися. Так, ну і давайте ще додамо також блок розгалужень. В принципі, можна взяти знову з вкладинок, але давайте просто скопіюємо. Я натискаю правою клавішою Duplicate, просто дублювати. І давайте викинемо зайве, тобто нам цикл ще один. Так, ось тут він у нас. Давайте і вставимо сюди ось такий ще блок. Так, і тут перевіряємо, дивіться, чи торкається у нас плеєр, чи торкається, власне, він у нас отрути. Тобто, якщо торкається отрути, то, звісно, треба тут також буде зробити наступне. Тобто ми будемо переміщувати також їжу випадковим чином. І також перемістимо, власне, отруту, також треба перемістити. Також у нас буде нова, власне, позиція. Давайте просто здублюємо. Здублюємо один. Так, тут ставимо тільки Poison тепер, інший спрайт. І тут також ставимо Poison. Дивіться, давайте зараз Duplicate. Так, і знову ставимо Poison. Так, ось так. Так, ось таким чином перемістилося. І давайте ми будемо, наприклад, втрачати одне життя, будемо забирати, власне, одне життя. Так, у нас є Remove Life команда, тобто забрати життя. Коли ми торкаємося, власне, отрути, у нас буде забратися одне життя. Тобто три життя ми використали, ми будемо, власне, програвати, і потім буде рахунок цей відбиватися, відображуватися. Давайте, власне, будемо забирати одне життя, наприклад. Так, ось так наш код виглядає. Давайте будемо тестити, як це все працює. Так, ось так це все виглядає. On start. Тобто, дивіться, у нас є три блоки. Тобто, коли стартуємо, Коли кожні, власне, сто мілісекунд у нас також відбувається опитування. І також постійно в циклі ми будемо опитувати координати, власне, нашого акселерометра і будемо переміщувати нашого спрайта гравця. Дивіться, у нас є три, власне, тут героя, тобто, по суті, гравець, який ми переміщуємо за допомогою акселерометра. Є також у нас їжа, яку ми повинні ловити, і також є у нас отрута, тобто яку не треба, яку треба оминати. Тобто, якщо ми на неї, власне, наступили, то у нас буде забратися одне життя. Ну, давайте тестити. Так, зараз, так, я зараз буду, так, їжу один раз взяв. Так, давайте ще. Так, вона блимає ось тут. Так, тепер треба ще, давайте три рази я наче вже взяв. Так, спробуємо тепер нахиляти. Бачите, я взяв отруту, одне життя забралося. Так, їжу взяв, ще раз взяв. Так, і ще раз взяв. Так, і тепер я зараз наїду на отруту. Так, бачите, тепер я програв, тобто життя, в принципі, забралося, і зараз буде показуватися нам результат. Тобто, бачите, показує Game Over. І зараз покаже результат, тобто скільки ми назбирали, власне, спрайтів food, тобто скільки разів ми торкнулися спрайту food, спрайтом player. Ну, ось тут є шість разів ми торкнулися. Давайте ще перезапустимо. Так, у нас тут, дивіться, так, це у нас їстівний, власне, спрайт food. Так, його можна переходити по ньому. Спрайт, який у нас ось тут блідий, на нього не можна наїжджати, тому що буде забиратися одне життя. Так, давайте ще спробуємо. Так, ось так, сюди, сюди, сюди. Так, і давайте зараз, щоб, власне, на отрутний спрайт не попасти. Так, зараз, так, ось так. Давайте ще трошки сюди. Так, ще трошки, ще трошки. Так, ось так я вже з'їв гарну їду, їжу. Так, ось так. І давайте торкнемося тепер нашого отруйного спрайту. Так, я другий раз торкнувся, і ще, якщо я останній раз торкаюся, то вже, в принципі, у нас буде гра завершуватися. Бачите, у нас іде завершення гри. Тобто все це в автоматичному режимі йде. В принципі, нам нічого кодити не потрібно, просто викликати команду change score, set score, set life і remove life просто. І дивіться, коли життя у нас будуть дорівнювати нулю, все це автоматично підраховуватись, все це буде автоматично підраховуватися. Вам, в принципі, не потрібно ніяких дій робити більше. Тобто ось так виглядає код. Ось таким чином у нас працює, ось така іграшка у нас вийшла. Ну, перезапустити у нас буде або дві клавіші, або, наприклад, на одну клавішу можна натиснути. Ось ми збираємо, давайте ще раз спробуємо на отруту. Так, ну і ще на отруту. Давайте ще раз перейдемо. Вже з'їмо отруту, щоб у нас забралося життя. Так, ось так. Так, і у нас тут зараз буде показуватися Game Over. І давайте подивимося, скільки ми назбирали корисної, власне, їжі. Так, score. Це у нас рахунок. Так, ну і тут одиничка. Ми, звісно, тобто взяли тільки один спрайт типу food один раз. Все, дякую за увагу.